Про російську літературу, музику, кіно знято уже десятки відео, але IT набагато чутливіша тема, яка обійшла увагою блогерів. І в цю сферу Росія настільки глибоко проникла, що попри те, що уже давним-давно відмерли Яндекс і ВКонтакті, але 90% бізнесу в Україні досі використовує 1С. Сьогодні я розкажу, як це все відбувалося. Яндекс. Саме з нього все почалось. До нього Росія була дуже безпомічною в інтернеті. І коли люди заходили в інтернет, то одразу стикалися англійською мовою. Ловили флешбеки шкільних часів, і мозок блокував навіть будь-які спроби розібратись. Тому до Яндекса в інтернеті сиділи лише гіки і професіонали. Яндекс зробив ключове – став привітний людині, яка розуміє російську мову. Зараз це важче уявити, бо ми все більше і більше звичні до англійської мови. Ну, це не може не радувати. Тому для кращого розуміння сайт Yahoo для них виглядав тоді приблизно так. Він мав інтерфейс російською і дозволяв вбивати запити російською. Навіть щось знаходив. Ну, а всякі рамблери і апорти, чи апорти, та кому не шукали так погано, що Yahoo давав набагато більш релевантніші результати. В Україні були свої пошукові системи. Наприклад, в глибинах Харківської політехніки в 98-му році з'явився Мета, який дуже швидко і динамічно розвивався. Уже в 2000 році вони відкрили сервери в Києві, оскільки канал просто не справлявся з трафіком. Але він не мав амбіцій вийти на міжнародну арену і занадто замкнувся в собі. Тому, коли почали залітати Google і Яндекс в Україну, вони не зустріли ніякої серйозної конкуренції. Ще був Укрнет, який, попри позиціонування і такий патріотичний домен, і погано шукав українською, і навіть погано відображав українські літери. Створився він також в 98-му році, але нормальне відображення букви «Ї» завезли лише в 2004-му. UTF-8 всіх спас, але це вже інша історія. Щоб зрозуміти, чому ж Google так погано шукав російською мовою, треба хоча б базово розібратись, як працюють пошукові системи. Я можу назвати три найпопулярніші способи, як відбувається пошук. Перший – це прямий збіг, просто і дешево. Банально, такий код проходиться по кожному слову із тексту і перевіряє, чи не збігається він з пошуковим запитом. Різні відмінки, контексти та навіть одруківки в слові призведе до відсутності результатів. Другий спосіб – це серед тексту витягнути ключові слова і знайти усі ресурси, де ці слова були використані, і також створити синоніми цих слів. Це як алфавітний показчик в кінці енциклопедії. Але це гарно працює для якогось конкретного терміну, бо воно не розуміє контексту запиту. Тому пошукові системи для простих смертних не дуже гарно будуть працювати, якщо користуватись лише цим способом. І нарешті, найбільш схоже на те, що використовують пошукові системи, це латентно-семантичний індекс. Доступу до внутрішнього коду Гугла в мене, звичайно, немає.
Але по різних статтях я зміг проаналізувати приблизно роботу пошуку. Ну, в Яндексі недавно стався витік коду, але в мене немає стільки часу і бажання в ньому колупатись. Спочатку беремо наш сайт і розбиваємо на сторінки. В кожній сторінці визначаємо терміни і частоту їх використання. Далі обираємо найчастіші терміни і формуємо концепт сайту. А маючи концепт одного сайту, можна співставити його з іншими, які мають схожий концепт. Тоді вийде знаходити, навіть якщо конкретний термін на сайті не використовується. Для прикладу, ніде не написано плюмбус, але весь сайт про Ріка і Морті. Так от, Яхо не зовсім коректно визначав терміни і тому давав нерелевантні результати російською. Та й взагалі під час пошуку. В той час Яхо був не стільки пошуковик, як цілий портал з послугами. Їхня ціль була якомога довше затримати клієнта в себе, а не перенаправити на якийсь зовнішній ресурс, щоб показати побільше реклами. В принципі, це їх частково і вбило. Недарма Google шукав набагато краще, навіть маючи один задрипаний сервер в комірчині університету. Оце була ключова штука, коли вийшов Google, всі такі: "Охренеть, Яхо, це весь сайт з банерами, з всіми штуками, погоду показує, новини, залиштесь нас". І Google такий: одна строчка, ти набираєш, і тебе зразу на сайт кидає. І всі такі: "Вау, це ковток свіжого повітря". А коли у тебе є пошук, яким користуються мільйони людей, та наступні продукти — це як «Отче наш». Їх робили усі, від пошти, новин до музики і карт. Тому це був чудовий момент для запуску Яндекса, і він вибрав ту ж саму стратегію розвитку. Почав він з звичайного пошуку, але поступово все більше і більше інтегрувався в наші повсякденні справи і бізнес-процеси в країні. Яндекс-карти також підкуповували своєю адаптацією. Часто вони були набагато актуальніші, ніж Google карти. Транспорт онлайн, таксі, погода, новини і навіть грошові перекази – це все робили через Яндекс. Десь у 2012 році інтеграція стала максимальна. Усі звичайні смертні по замовчуванню користувались Яндексом. Тому коли Порошенко заблокував Яндекс на території України, для більшості населення це було шоком. Причому не лише для простих людей, але й для великого бізнесу. Майже всі великі компанії вкладали величезні ресурси і гроші в просування в пошуці конкретно в Яндекса, бо в нього і в Гугла були трішки різні налаштування. І тут раптово заборону, блокування, а значить, усі фінансові вливання можна було просто викинути. Це було боляче. Спочатку люди віджартовувались, не до кінця заблокують, будемо заходити через VPN. Але в результаті майже усі люди повністю злізли з заблокованих ресурсів. І це був першим кроком до IT-свободи. Якби інфраструктура Яндекса далі розвивалась і на початок вторгнення досі була у нас, наслідки могли би бути катастрофічними. Зараз уже майже не приховують, що Яндекс передає дані до ФСБ практично в режимі реального часу. Через це багато країн почали з підозрою дивитися на Яндекс. А доки він працював в Україні, він уже знав графік роботи транспорту. Яндекс-карти були у більшості людей.
А значить, він знав уже навіть місця скупчення населення. Також була б актуальна панорама українських міст і вулиць, тому що останнє він знімав десь в році 13-му. Це вже не кажучи про новини і інформаційний простір. Якщо зараз глянути на Яндекс Новини, ніякої об'єктивності чи нейтральності там і не пахне. Тому, якби на початок вторгнення Яндекс був інтегрований в українську IT-екосистему, то він, а відповідно і Росія, мали б величезні ричаги тиску. І які з них він би використовував, залежали б лише від запиту російських військових. Проте, після блокування Яндекса кількість користувачів збільшилась у Гугла, а не у Мета чи Укрнет. В українських аналогах не було ні медійних, ні фізичних ресурсів перетравити таку кількість користувачів. Та й функціонал з дизайном у них сильно відставав. Усі уже знали про Яндекс і Google, тому коли перший зник, всі почали користуватись другим як дефолтним. А зараз буде реклама від наших партнерів. Вона допомагає існувати каналу, тому, будь ласка, не перемотуйте. GoIT розробили безплатний марафон з тестування. За 4 дні ви ознайомитесь з суттю роботи тестувальника, навчитесь робити тест-кейси і баг-репорти. І подивитесь, наскільки вам заходить така професія і метод навчання, щоб не купувати кота у мішку. Комусь комфортно стартувати, лише читаючи документацію, але іншим, коли є людина, в якої можна щось спитати. Можливо, саме тобі потрібен приблизний вектор навчання і одногрупники, з якими можна розвиватись одночасно, не відчуваючи себе самим тупим. Ознайомитись з цим марафоном можна за посиланням під цим відео. І знову до контенту. ВКонтакті. ВКонтакті мав повністю аналогічну історію, але з більшим акцентом на збір даних. Власне, якщо взяти історію ВКонтакті і Однокласники, то їх історія інтеграції в Україну повністю аналогічна. Єдина різниця в тому, що Однокласники призначались для старих пердунів, які давним-давно закінчили школу і тепер відшуковували старі контакти. А ВКонтакті був для молоді і інших малих юзерят. Там працювала така схема. Ти заходив ВКонтакті, тому що твої друзі уже там. Я навіть пам'ятаю, як я сам зареєструвався в ньому. Мені в класі подобалась одна дівчина, але підійти і заговорити я дуже соромився, тому пробував знайти якісь інші кроки. Виявилось, що вона є ВКонтакті, тому я зареєструвався з компа друга. Да, я не народився крутим айтішником з компом. Для епічної аватарки взяв його кепку, балахон і подав їй заявку в друзі. План був такий: я додаюсь в друзі і профіт. Аж дивно, чому він не спрацював. І так, у цих соцмережах усі вносили свої дані, щоб знайти когось або щоб їх могли знайти. Та навіть в ФСБ на той момент не було такої повної картотеки по людях, яку мав ВКонтакті. Люди вносили про себе цілу купу інформації, де вчились, де живуть, з ким контактують, з ким не контактують, кого обсирають, кого не люблять, в яких групах є, в яких крінжових групах є, що репостять. Ви бачили оці репости? Мені стидно за них.
Мені просто за них стидно. Завдяки цьому для людей блокування стало в першу чергу помітно через ВКонтакті. Багато людей там мали повноцінні фотоальбоми з усіма фотками, вели комунікацію від зборів з друзями до повноцінних робочих проєктів. Ну, прям як Telegram зараз. В Україні пробували зробити свою версію ВКонтакті, навіть багато версій ВКонтакті, але нікому це не було потрібно. Ситуація схожа з тим, як в Росії намагались зробити аналог Інстаграму. Просто скопіювати може кожен. Банально, є куча курсів, робимо клон Uber чи Тіндера на певні з технологій. Але цінність полягає саме в ком'юніті, а не в конкретній платформі. Навіщо тобі Uber, якщо в ньому немає автомобілів? А ось залучення автопарків і їх менеджмент – це вже набагато складніша задача. Тому ні один каргокульт з клонуванням ВКонтакті так і не став успішним. Якщо ви вже засумували, що в Україні немає успішного IT, то не треба. В Україні куча успішних IT-продуктів. Їх десятки, якщо не сотні. Просто вони націлені в першу чергу на зовнішній глобальний ринок, а не внутрішній. І часто про них внутрішньо навіть не знають, або не знають, що вони з України. Про багато з них до того, як я сам став стартапером, я не здогадувався. До речі, якщо цікаво, напишіть, зніму відео про українські IT-стартапи. Частина переїхала в Facebook і Instagram, а інша просто зникла з загального медійного поля, перейшовши в меседжери. Що іронічно, в основному перелізли в Telegram, як кажуть, є два стільці. Проте, уявіть, що якби на початок вторгнення досі усі так само сиділи ВКонтакті, як в Телеграмі. Усі переписки, локації, телефони повністю доступні спецслужбам. Можливість забанити усіх, хто говорить незручну інформацію. Навіть якщо б там досі був Стерненко чи Карась, гарантую, що в перші ж години вторгнення вони були б забанені миттєво. В 2014 році Дуров заявив, що не піддався на шантаж, не забанив групи Євромайдану і не передав особисті переписки російським спецслужбам. І до чого це привело? Тепер ВКонтакті у власності Mail Group, який належить Газпрому. Тому майори ходять туди за даними, як по свячену воду. Якби ВКонтакті досі був інтегрований в український IT-простір, то ми б намагалися грати з шахраями по їх правилах, які вони постійно змінюють, і звичайно би програли. Окремим блоком під час блокування всього російського IT наш сивочолий гетьман заборонив і російські антивіруси. Уявіть, Касперський і DrWeb дуже довго займав величезний сегмент ринку в Україні. А це те програмне забезпечення, яке має найбільший доступ до усіх даних на комп'ютері. Ну а бекдори ці чуваки дуже гарно вміють писати. З таким доступом вони могли моніторити друк на клавіатурі, усі файли, переписки, весь інтернет-трафік. Тому з 2017 року державні установи не мають права їх використовувати. Якщо подивитись зараз, то сам Касперський не виступав проти війни. Він просто повторював російській пропаганді, говорив про необхідність переговорів, стараючись не сказати ніяких слів, за яким його б миттєво забанили в західному світі.
Їх продукція захищає державні структури Росії і військову інфраструктуру, тому нашій IT-армії приходиться сильно попотіти. До цього ж він не раз був помічений у шпигунстві і зливах документів, за що його було заборонено в державних установах і в США, і в Європі. Він, звичайно, розказував, що це все випадковість, там не ті дані, то не так зрозуміло. Ну, ви зрозуміли, все не так однозначно. Уявіть, якби такі антивіруси досі стояли в комп'ютерах на державних установах, чи тим більше на серверах і комп'ютерах самих військових. Це було б те саме, якби до усіх листувань додали в копію info@fsb.ru. Про антивіруси багато розповісти не можу, бо сижу на Linux. І останній раз став ломаний NOD32 ще десь років 14. Після цього ними не користувався і, чесно кажучи, так і не стикнувся з потребою. Можливо, через те, що я працюю в сфері, де не дуже багато вірусів. Найскладніша історія – це з 1С. Ця платформа настільки глибоко інтегрувалась, що її не змогли змістити і досі. В усіх попередніх прикладах є хеппі-енд. Їх заблокували, з'їхали, перестали бути в російській екосистемі. Але не 1С. Бо все попереднє – це або просто розваги, або прикладні програми. Ну, немає більше ВКонтакті, пішли на Фейсбук. Трохи незрозуміло, але в принципі те саме. Немає Яндекс Музики чи ВКонтакті, пішли на Spotify. Трішки жалко віддавати перший раз гроші, але потім втягнулися і кайфуємо. І здавалося б, найближчий прямий конкурент 1С – це SAP. І тому мав би бути дуже прямий і комфортний переїзд. Але це зовсім не так. Як 1С, так і SAP – це не просто програма, а платформа. Коли будь-яка компанія бере собі пакет 1С предприятия, то вона отримує тільки базу, фундамент, ґрунт, на який поверхом набудовує свої процеси. Там є своя мова програмування. Вона ось так виглядає. Не хотів би я все життя писати на ній. На ній прописуються бізнес-процеси прямо в базу. І так кожне підприємство прописувало свої бізнес-процеси і кастомізувало функції. Тому просто пересісти на іншу програму не вийде. Треба перенести усі кастомізації і напрацювання. Саме тому всі аналоги, які є, це просто 1С, яким переклеїли наклейку, зберігши всю зворотню сумісність. Найбільша проблема в 1С полягала в тому, що він дав готові рішення по бухгалтерії бізнесу в Україні. Особливо враховуючи те, що в нашій країні правила документообігу, податків і всього іншого просто списувались з Росії, а не з Європи чи Штатів. Думаю, причина в тому, що не тільки звичайні люди не знали англійську, а й народ, який писав закони. Саме через це підприємства від малих, як магазин іграшок, до величезних, як агрохолдинги, використовували 1С. Малі компанії змушені були використовувати 1С через суперпереускладнену систему оподаткування. Хоча аналогічні компанії в Штатах обходяться простим Excel.
А великі компанії змушені були брати 1С через те, що там була калька законів з Росії і, відповідно, більше готових рішень. Навіть більше того, 1С робив продукти для державного сектору, яким користувались перевіряючі органи. Тобто, якщо ти до 2014 року здавав звіт в податкову, на тій стороні була 1С. І якщо на твоїй стороні була не 1С, то була дуже велика ймовірність, що щось десь не буде збігатись. А податкові легше заблокувати твій звіт, ніж розбиратись. Через це, на мою думку, 1С буде з нами до того моменту, поки з нами буде ця радянська податкова, яка з приходом Гетьманцева стала все більш і більш соціалістичною. Але коли піде спрощення умов роботи і оподаткування, то самі ж бізнеси з радістю відмовляться від 1С і вб'ють її своїми ж руками. Коли я вчився в універі, аналогічна ситуація була з КОМПАС-3D. Весь нормальний світ робить креслення в автокаді. Але ми досі працювали по сраному ГОСТу, який перейменували в ДСТУ, але продовжували копіювати російські напрацювання, а не нормально по ІСО, як весь нормальний світ. Капець. А Компас оформлював все по ГОСТу по замовчуванню. Через те вся група, крім одної принципової людини, малювала в сраному компасі, а не в нормальному програмному забезпеченні. 1С почали змітати з державного сегменту ще з 2014-го і, схоже, достатньо успішно замінили на місцеві аналоги. А для приватного бізнесу замінити означає просто переписати все з нуля. Маленькі компанії на даному етапі тупо розоряться, переписуючи це. Вони чекають великих компаній, які створять робоче рішення і на які буде легко переїхати. А великі компанії мають дуже складну структуру і, відповідно, надзвичайно складні системи, які вони не можуть собі дозволити швидко переписати. І в кінцевому результаті більшість великих компаній, які я знаю, переїжджають на SAP, а не на якесь самописне рішення. Але ці гіганти дуже помалесенько переходять на SAP, і тому навіть в них цей процес ще досі не закінчився. Тому на даний момент більшість компаній не оновлюють 1С і сидять на тому, що є. Якщо ви знайдете компанію, яка працює хоча б з 2010 року, то 90%, що в них досі є 1С. Це як в Штатах COBOL, з тою різницею, що COBOL не несе ніякої загрози, а ось 1С – продукт ворога. Уже зараз є багато спроб зробити аналог 1С в Україні, і це майже тупікова гілка. Тому що екосистема, яка внутрішньоукраїнська, це певний такий капкан. З одного боку, це має сенс, тому що Україна – це доволі велика країна, на відміну від того ж Ізраїлю, і є сенс працювати чисто на внутрішньому ринку. Але з іншого боку, в Україні не настільки великий ринок, щоб могти дозволити собі витрачати ресурси на побудову продукту, який зможе поконкурувати з гігантами, які працювали на весь глобальний ринок десятиліттями. Більш того, якщо якась компанія захоче купити ваш гіпермаркет чи банк, ну, зробимо вигляд, що мене дивляться власники банків, А у вас буде збудована система на самописному рішенні, а 1С для світу – це саме самописне рішення, то зробити аудит, інтегрувати всі процеси буде набагато складніше, а тому ціна компанії буде суттєво нижчою. На мою думку, майбутнє за глобальними продуктами. Навіть якщо ці продукти виробляються всередині в Україні, немає сенсу робити виключно на внутрішній ринок. Я дуже гарно пам'ятаю настрої, коли забанили російське IT в Україні. Багато людей говорили, що це просто примха, Україна робить гірше тільки собі, це ж приватна компанія, яка не залежить від російської влади. Он Яндекс навіть зареєстрований не в Росії. Але виявилось, що весь цей час влада Росії просто не афішувала про свою можливість контролювати цих гігантів. Через це з'являється все більше і більше недовіри у людей до компаній з російським корінням, наприклад, Mirror чи Tilda, але в першу чергу Telegram. Telegram – це основний меседжер, який зараз використовується українцями. Він позиціонує себе як дуже захищений, хоча має величезний чорний ящик на сервері. По дорозі ніхто не зможе прочитати чи підмінити повідомлення, і це Telegram активно виставляє на показ. Проте, коли повідомлення потрапляє на сервер, там воно може хоч напряму йти на принтер до ФСБ, і це перевірити неможливо. Може йти, а може не йти. Щоб розібрати, що не так з безпекою в Telegram, треба зробити маленький екскурс в параметри захищеності і безпеки. Приватні повідомлення виглядають доволі надійними. Плюс Telegram оперативно закриває всі дірки, які знаходять спеціалісти. А також виплачує суму компенсації за знайдення таких дірок. Спрощено приватну переписку можна зобразити так. Ти береш сейф. На сейф одягаєш навісний замок. Один з дублікатів ключа кладеш всередину сейфу і закриваєш навісний замок. Надсилаєш сейф поштою. Отримувач отримує цей сейф і біля твого замка закриває ще й свій. Далі цю байду з двома замками відправляє назад тобі. Ти знімаєш свій замок і відправляєш сейф знову отримувачу. Далі він знімає свій замок і всередині є ключ, яким можна відімкнути твій замок. Тепер ви всі свої листи і голі фото закидуєте в сейф і маєте ключ, щоб його відімкнути. Тому по дорозі їх не зможе переглянути хтивий листоноша, який таскав цей сейф на своєму горбу. Це дуже спрощений, але в принципі коректний приклад того, як працює шифрування, щоб той, хто має доступ до транспортного каналу, не зміг його прочитати. Власне, схожим чином працює і HTTPS. Але так працюють лише приватні повідомлення. Публічні ж залишаються на серверах Телеграму, які він ж сам може і розшифрувати. Ви ж, коли заходите з нового девайсу, він якось дає усі старі повідомлення. Тому, навіть якщо в даний момент повідомлення і не читає ФСБ, то якщо в майбутньому отримає до нього доступ, зможе прочитати усі. Додатково викликає підозру зв'язок з Дурова з Росією, хоча напряму скандали з злиттям даних він не потрапляв. Поки що.
Тому я намагаюсь, крім тематичних пабліків і мемів, нічого такого в Telegram не тримати. Але дуже багато людей надсилають через Telegram свої паролі, скани паспортів, голі фото, більше того, відео роботи військових. Дуже не раджу так робити. Як альтернатива існує WhatsApp. Але довгий час я ніяк не міг зрозуміти, чому ним так активно користуються, якщо він такий незручний. Аж поки один знайомий з США не пояснив. Для них меседжери – це просто сервіс обміну повідомленнями. Вони часто навіть після переписок просто видаляють чат. Будь-які зобов'язання чи домовленості фіксуються окремо. Якщо про зустріч, то в календарі, якщо якісь задачі, то в Trello чи Jira. Для них це не суперінструмент, від якого залежить все, а просто спосіб комунікації. Те, що WhatsApp не переносить чати і контакти з одного девайсу на інший, для них це взагалі не проблема, тому що нічого важливого там немає. Навіть контакти збережені в телефоні. А я думаю, ви також. Telegram юзає як вічний чат, файлопомийку і просто перекинути файли з одного місця в інший. Ну і звичайно, все це робиться не через секретний чат. Я не знаю жодну людину, яка користується в Телеграмі секретними чатами постійно. Більше того, мені за весь час користування Телеграмом написали через секретний чат всього раз. Ну і я ініціював переписку всього два рази. Перший раз, коли дізнався про секретні чати і було цікаво потрогати, що ж воно таке. А другий раз, коли готувався до цього відео. Саме через таку хитку безпеку військовим і не рекомендують використовувати Telegram. Власне, я зараз також всю техкоманду в себе в компанії пересадив в Discord. Набагато кайфовіше і профітніше. Отже, саме за каденції Порошенко, нашого сивочолого гетьмана, було заблоковано дуже багато IT-ресурсів, російських IT-ресурсів. Це був трохи болючий перехід, оскільки людей відірвали від звичних сервісів. На відео, де обговорюється блокування, я зустрічав коментарі шестирічної давності, де коментатори нили, яке це погане рішення, як воно робить гірше тільки нам, і далі, і тому подібне. Але в результаті це виявилось дуже правильним рішенням. І, на щастя, процес відходу від російського софту та використання міжнародного проходить дуже гарно. І пам'ятай, штучний інтелект вб'є не всіх.